Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Я считаю, что при нанесении удара по Крыму мы должны немедленно нанести удар тактическим ядерным оружием, включая Соединенные Штаты Америки.
Ще дві складових оцих перемовин. З одного боку, гарантії безпеки у форматі стосунків зі Сполученими Штатами, як відлуння цих великих домовленостей з Великою Сімкою. І друге блок корупції чи умовної корупції, які так чи інакше конгресмени піднімуть в перемовинах з українським президентом, аби створити такий певний тиск на нашу сторону, тому що, умовно кажучи, от Кевін Маккарті, коли от вчора чи сьогодні говорив про те, два питання: підзвітність за зброю, паралельно з натяками про те, як вона там використовується чи не перепродається, і друге – стратегія перемоги. Так от, спочатку про гарантії безпеки в форматі підходів Сполучених Штатів. Що можемо очікувати?
Ну, стосовно підзвітності зброї, здається, Байден заявив, чи хтось із інших функціонерів, що найкращим свідченням того, що зброя використовується на полі бою, а не розкрадається, саме і є успіхи української армії на полі, на полі бою. Тобто, якщо би хаймарси десь розтягували по базарах, то очевидно, що у нас не було би їх успішного використання на полі бою. Тому тут, в принципі, я тільки за те, щоб був, був контроль. Тим більше, знову ж таки, треба розуміти, що всі ці поставки, вони здійснюються, скажімо так, в рамках внутрішньої процедури Сполучених Штатів. Тобто нам же не передаються кешем гроші, які потім використовуються десь для закупівлі озброєння. Насправді, всі ці процедури бюджетні, фінансові, вони, як правило, відбуваються всередині Сполучених Штатів в рамках їхнього фінансового процесу, а нам вже передається власне озброєння, яке передається для використання на полі бою. Тобто тут, якщо мова йде стосовно розповсюдження його нелегального якогось по світу, то тут це одна справа, це експортний контроль, інше фінансовий контроль, але це більше стосується все ж таки, власне, того, як адміністрація Байдена використовує кошти, які, яка вартість того чи іншого озброєння, яке передається Україні і так далі. А стосовно корупції в українській армії, чи в Міністерстві оборони, чи в оборонному секторі, тут, звісно, той фактор, що призначено нового міністра оборони, який має свій план, який має свої погляди на цю сферу. Я думаю, що на даний момент цього буде достатньо, щоб продемонструвати, що дійсно президент Зеленський не держиться за окремих функціонерів чи посадових осіб. Він готовий до змін, він готовий до нових ідей, нових підходів до формування і політики оборонної, і якраз функціонування самого Міністерства оборони. До речі, сам міністр оборони новий, він робить вже кроки до того, щоб синергетично працювати з Міністерством стратегічної промисловості. Це дуже важливо, оскільки в новому році буде більше грошей саме на Міністерство стратегічної промисловості. І тут важливо дійсно вибудовувати ефективну систему, коли лідером є Міністерство оборони, а Міністерство стратегічної промисловості координує діяльність оборонних підприємств, причому і приватних, і державних, і іноземних, які вже за державними програмами виготовляють, ну, ті ж самі дрони, тобто, тому що у нас, здається, назвала сума сорок вісім мільярдів в наступному році буде на дрони. Це, це не, не маленька сума, яку важливо було би ефективно використати. Це, це принципове значення, тому що, очевидно, двадцять четвертий рік буде вирішальним з точки зору проведення успішних операцій.
Попри різкі докори, які пролунали цими тижнями між урядами Польщі та України, політика Євросоюзу не змінюється, і Європа далі твердо підтримує Україну – політично, економічно, гуманітарно, дипломатично і військово. Про це заявив речник Єврокомісії Петер Стано. Такі запевнення пролунали після заяви польського прем'єр-міністра Моравецького про те, що Польща зараз не передає Україні зброю. Заява прозвучала на тлі суперечки про одностороннє обмеження на ввіз українського збіжжя в Польщу. Чому відбувається це загострення і як воно може вплинути на допомогу Польщі Україні, ми поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним, який приєднується до нас з Лондона. Вітаю, Богдане. Богдане, отже, що означають слова Моравецького про те, що Польща більше не надсилає Україні зброю?
Наталю, виявляється, що це треба розшифровувати. І оскільки заява е, прем'єр-міністра пролунала так фактично жорстко та ще й на тлі е, такої серйозної суперечки між Києвом і Варшавою, то е, ці слова, які були сказані польським прем'єр-міністром в ефірі одного з польських телеканалів, одразу підхопили європейські засоби масової інформації, багато англомовних, е, наприклад. І виявилося, принаймні на думку багатьох людей у Польщі, що вони неправильно зрозуміли польську мову польського прем'єр-міністра. Нюанси, правда, невеликі, тобто йдеться про те, що чи Польща припиняє військову допомогу Україні. У Польщі заявили ні, не це мав на увазі прем'єр-міністр. Чи Польща не буде постачати Україні більше зброю? В Польщі кажуть ні, це не мав на увазі прем'єр-міністр. Я сьогодні окремо попросив польського оглядача Одного з представників Польського інституту закордонних справ у Варшаві Деніела Шеліговського пояснити, що, на його думку, маються, має розуміти глядач, слухач під словами польського прем'єр-міністра.
The, uh, the response by Prime Minister Morawiecki was wrongly interpreted.
Відповідь прем'єр-міністра Моравецького неправильно потрактували.
What Prime Minister Morawiecki uh, uh, said in an interview with the Polish television, uh, not that Poland stopped supplying Ukraine with weapons.
Прем'єр-міністр Моравецький сказав в інтерв'ю польському телеканалу не те, що Польща припинила надавати зброю Україні.
That, that was not what he said.
Він так не сказав.
What he said that at, that, at, at this moment, Poland is not supplying Ukraine with weapons, and that is true, because we have already sent Ukraine what we have.
Він сказав, що зараз в цей час Польща не постачає озброєння, бо ми вже передали, що мали. Тобто ми не маємо далекобійних ракет, ми не маємо сучасних літаків, а те, що ми мали радянського виробництва, танки, артилерію, ми вже давно відправили.
I mean, we have, I mean, we have no long-range missiles sent to Ukraine. Uh, we have no modern fighting jets.
Богдане, наскільки глибокі корені суперечки між Варшавою і Києвом? Очевидно, торговельні диспути між країнами – це явище не винятково, вони виникають постійно, часто вирішуються, але у цій ситуації чи можемо ми говорити нині про кризу в українсько-польських відносинах?
Очевидно, що е, криза е, є принаймні у тому, як сприймаються е, слова, е, як різко сприймаються слова і з польського, і з українського боку е, на рівні найвищих посадовців. І з одного боку, так, йдеться про ну, порівняно нещодавню е, суперечку з приводу е, імпорту українського збіжжя, пов'язану з конкретною економічною ситуацією через війну, через блокаду Чорного моря, але деколи від польських представників проскакують, наприклад, у роз'ясненнях про відносини України і Польщі, про допомогу Польщі Україні, раптом десь посеред пунктів вистрибує, що Польща порушує питання про події вісімдесятирічної давнини, часів Другої світової. Коли це все збивається в купу, коли піднімаються такі емоції, то, очевидно, є проблеми. І про це сьогодні говорив сьогодні у розмові зі мною інший польський аналітик Лукаш Адамський.
No тут, тобто інтереси Польщі і України тут суперечливі, але я вважаю, що можна все вирішувати, розв'язати в розмовах, але ці розмови не мають супроводжуватися такою риторикою, бо ця риторика, вона викликає тільки емоції, вона роздратує, вона накручує, накручує спіралу емоцій, і вона в результаті, в результаті доводить до того, що потім політики обох країн починають таке своєрідне суперництво за тих, хто гостріше скритикує сусіда. Ну, самогубча тактика.
Богдане, Польща від початку повномасштабної війни була тією країною, яка безумовно надає всіляку допомогу Україні. Крім того, вона постійно закликає інші країни до солідарності у підтримці України. Чи може це загострення у відносинах вплинути на партнерство Києва та Варшави?
Більшість людей, фактично всі, з ким я розмовляв, усі повідомлення, які я чув у польських засобах масової інформації, вказують на протилежне, на бажання не погіршувати відносини, на бажання далі допомагати Україні і тримати суперечки окремо від допомоги Україні в війні. Зокрема, про це мені сказав Деніел Соліковський.
Strategically, uh, there is no uh, there is no doubt in Poland that the support for Ukraine uh, will be continued, militarily, politically, and it is important Poland will still support uh, Ukraine's attempt to join European join European Union.
Стратегічно в Польщі немає сумнівів у тому, що підтримка України триватиме – військова, політична, і важливо, що Польща підтримуватиме бажання України вступити в Європейський Союз і НАТО. Це і далі відповідає польським інтересам.
This still in the Polish interest.
Я не бачу суперечності між стратегічним виміром і якимись обмежувальними економічними заходами польського уряду.
I see really no contradiction between strategic dimension and some restrictive um, restrictive measures economy or, or
Це нормальне явище між партнерами.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.